Усім привіт! Сьогодні ми продовжимо вивчати нашу тему, а це саме вказівники. Нагадаємо, вказівник – це зміна, яка зберігає в собі адресу пам'яті на іншу зміну. За допомогою вказівника ми можемо отримати прямий доступ до змінної, яку адресу ми зберігаємо, чию адресу тобто. І вказівник це по факту є псевдонімом до самої змінної, тому що за допомогою вказівника ми можемо змінювати або використовувати значення цієї змінної. За допомогою вказівників ми можемо створювати псевдодинамічні масиви. Це буде нашою темою цього заняття. Отже, псевдодинамічні масиви. Псевдодинамічний масив – це масив, розмір якого може задаватися під час роботи програми, але після його створення цей розмір змінюватися не може. Фіксований розмір, але може бути. А тут насправді трошки інше поняття, ми не будемо вдаватися аж в складне розуміння вказівників і псевдодинамічних масивів, тому ми зробимо так. Це масив, який має фіксований розмір, але цей розмір може задаватися під час виконання програми, але не може змінитися в майбутньому. Розмір псевдодинамічних масивів зазвичай не змінюється, а от динамічних, які ми будемо вчити в майбутньому, вже можна буде змінювати. А розмір самого масиву ми задаємо під час роботи програми. Нагадаємо, звичайні масиви ми не могли змінювати їх розмір. Тобто ми відразу вказували їх, тоді вже запускали програму і вони створювалися. А тут ми запускаємо програму, задаємо розмір і аж тоді вони створюються. Давайте напишемо правила створення псевдодинамічного масиву. Правила створення Створення псевдодинамічного масиву. А як це відбувається? В першу чергу ми маємо вказати тип масиву. Вказуємо тип масиву, ну, тобто тип даних. Далі обов'язково вказуємо символ зірочка. Нагадую, символ зірочка ми використовували під час створення вказівників. І зараз ми маємо зробити те ж саме. Ставимо символ зірочка. Наступним кроком вказуємо назву, тобто ім'я масиву. Далі ми ставимо знак рівності, ну, тобто звичайне дорівнює, якщо хтось не зрозумів. Далі, важливо, ми вказуємо ключове слово new. Вказуємо ключове слово new. Наступний крок. Повторно вказуємо тип масиву. Повторно вказуємо тип масиву. У квадратних дужках ми вказуємо розмір даного масиву. В квадратних дужках вказуємо розмір масиву. І останнє, це у нас ставимо крапку з комою. Це є загальна схема, і давайте покажемо приклад самого створення. Це в нас є тип масиву, тип масиву. Далі зірочка, назва масиву, знак рівності, ключове слово new, тип масиву повторно і розмір даного масиву. А розмір масиву ми можемо отримувати від користувача під час роботи самої програми. Можемо отримувати від користувача. Ще давайте зразу закриємо одне питання. Коли вам не потрібно більше використовувати псевдодинамічний масив, вам потрібно звільнити пам'ять. Коли ви більше не потребуєте в псевдодинамічному масиві, то ви повинні звільнити пам'ять, яку він займає. А для цього потрібно використати ключове слово delete і відповідно вказати, що це є масив, тобто поставити квадратні дужки. Та використати квадратні дужки. А це робиться так. Тобто ви вказуєте delete, квадратні дужки і назву того масиву. А чому це робиться? Якщо ви створюєте псевдодинамічний масив, на нього виділяється пам'ять. Комп'ютер не знає, коли ви будете використовувати, коли ви не будете використовувати. Але ж ви програміст, ви знаєте, коли вам вже це буде не потрібним. Вірно? Відповідно, коли ви вже знаєте, що це більше не треба, ви звільняєте цю пам'ять і ви даєте можливість комп'ютеру використати її повторно. Цьому є перевага саме псевдодинамічних масивів над звичайними масивами. Звичайний масив як був створений, він так і залишається. Ну, по факту. А псевдодинамічний ви створили, використали і видалили. Наприклад, в якійсь грі вам потрібно, не знаю, використати сховок, так, в якому знаходяться предмети. Коли користувач відкриває цей сховок, вам потрібно продемонструвати, які предмети там знаходяться. Щоб їх продемонструвати, ви виділяєте під них пам'ять, і, відповідно, ця, ну, пам'ять займається тими предметами. Ну, умовно, так? А далі, коли користувач закриває цей сховок, вам вже не потрібно зберігати цю інформацію, так? А ви видаляєте цю пам'ять і все. Ну, само собою, інформація про цей сховок десь вона зберігається в самих файлах програми. Файлах. А коли вам потрібно цю інформацію, ви зберігаєте її в пам'ять. Не потрібно цієї інформації, ви її видаляєте з пам'яті, але в файлах воно собі там десь зберігається, саме в файлах. Ось така логіка. Давайте зробимо приклад. І для того, щоб нам продемонструвати сам приклад роботи в псевдодинамічних масивах, нам потрібно, ну, щось написати. В першу чергу ми будемо отримувати розмір масиву. Розмір масиву будемо отримувати від користувача. Ну, нам же ж хочеться побачити, як це працює з різною довжиною, правда? Тому створюємо зміну. Після цього ми маємо отримати значення, тобто число від користувача, ну, тобто довжину масиву. Отже, ми вказуємо, що це в нас буде Введіть розмір масиву, ми його вводимо. Далі ми маємо створити псевдодинамічний масив якогось типу. Тип може бути з будь-яким: ціле число, дробове число, символ в такому плані. Відповідно, давайте зробимо стандарт, наприклад, дробове число. Далі ми використовуємо символ зірочка, не забуваємо вказати ім'я самого нашого масиву, вказати дорівнює і не забудьте ключове слово new. Ну, тобто, новий щось нове виділення пам'яті. Ну, типа, виділення нової пам'яті для типу float і кількістю розміру size. Ось така штука. А тепер, оскільки ми маємо вже створений масив, давайте його заповнимо якоюсь інформацією. Заповнить нас хай буде, ну, людина. І не забувайте, коли ви працюєте з масивами, так, то їхні номера починаються з нуля. Ну, тобто нульовий елемент, ну, перший елемент, другий, третій, четвертий. Тут у нас виділення більш звичне для людей. Це саме у нас є з плюс 1, тобто перший, другий, третій, четвертий, до тих, що ми звикли. От, але саме в масив у нас є від нульового елементу. Не забувайте про це. Ми отримали значення від користувача, давайте їх виведемо. Ну, просто подивимося, що це дійсно у нас працює. Вивели. Окей. Якщо ви вже використали цей масив, ви знаєте, що його не потрібно більше, значить, що ми робимо? Правильно, ми видаляємо всю пам'ять, яку у нас було виділено під цей масив. Для цього ми вказуємо ключове слово delete, вказуємо квадратні дужки та саме вказуємо ім'я цього масиву. Зверніть увагу, що тут ніякої зірочки, нічого немає. І, що важливо, робота з псевдодинамічними масивами, як і робота зі звичайними масивами, тільки початкове їхнє створення є трошки іншим. Все. Запускаємо програму, перевіряємо, чи в нас нічого такого не сталося, немає помилок і чи все буде зрозуміло.
Значить, розмір масиву. Ну, хай буде спочатку трієчка, нам ж їх треба буде вказувати, так? Далі. Елементи масиву. Елемент перший 8,2, 9,1, 7,3. Перший, другий, там, третій елемент. Вивели. Окей. Давайте запустимо ще раз. Дивіться, у нас був розмір 3. Ми працювали лише з трьома елементами. Розмір 5. Я якось заповню. Ой, так. І скільки елементів? 5 елементів. Відповідно, як бачите, розмір нашого масиву під час запуску другого разу, ну, другий раз, як ми запустили, вже був п'ятірка, бо ми вказали 5. Відповідно, я цей розмір вказую важливо, при запуску програми і саме коли я доходжу до цих значень. Само собою, розмір ви можете вказати завчасно, ну, тобто, наприклад, написати size 7, і тут, наприклад, буде вже сімка. Ну, тобто, не ось ці два рядки, де вводите ви як користувач, а саме програмно. Чи можна тут написати, ну, типа, написали 7, працюйте собі 7, з розміром 7, так. А от, якщо вам потрібно там змінювати кожного разу, чи ви хочете написати програму, яка змінює, так? Ось така штука. Звісно, ви можете створювати два псевдодинамічних масиви, 3, 4, скільки завгодно, стільки створюєте. Робота, наголошую, така ж сама, як і з звичайними масивами, тобто ви маєте повне право використати цей масив. Само собою, у нас може бути тут помилочка, якщо ми напишемо ось так. Зараз я поясню, чому ось це може бути помилкою, так? Через те, що ми можемо мати розмір менший за п'ятірку. Ну, тобто у нас тут використовується третій і п'ятий, а через це в нас буде звернення до елементів, яких може і не бути. Це може стати для вас помилкою. Наприклад, якщо я вкажу розмір 4, це буде нульовий, перший, другий, третій, так, а п'ятого не буде. То, відповідно, моя програма дасть збій.
О. А збій вийшов за рахунок того, що використався п'ятий елемент, якого у нас немає. Ну, само собою, ви мусите таке враховувати, і коли будете писати програму, ну, будьте обережні. Ну, в таких випадках, якщо ви ось таке ж будете робити, не забувайте робити перевірку, чи номер даного елементу взагалі існує. Ну, тобто ви можете елементарно взяти, якщо ну, 5 в даному <laughs> випадку більше за size, тобто за наш розмір, то відповідно навіть більше рівне. А то відповідно виводимо, що таких елементів у нас немає. В такому плані. Будьте обережні, бо можете вийти за межі масиву. Ось така штука. А що ще можна сказати? А ще можна сказати, що ви можете створювати псевдодинамічні масиви, а при цьому багаторозмірні. Тобто ви можете створити масив, ну, типа, як матриця. Пригадайте, ми вчили масиви багатовимірні. Ось так краще, двохвимірні, трьохвимірні і в такому плані. Давайте це також з вами створимо. Це є створення псевдодинамічного масиву багатовимірного. Багатовимірного псевдодинамічного масиву. А коли ви будете створювати псевдодинамічний масив багатовимірний, то в такому випадку вам потрібно буде вказувати подвійний масив. Ой, кажу подвійний масив, а подвійний вказівник. А в такому випадку використовуємо масив вказівників. Тобто у нас по факту буде вказівник на масив, який є типом вказівник. Це звучить доволі дивно, але все ж таки воно має сенс. Значить, ви вказуєте тип масиву. Подвійна зірочка. І далі йде у вас назва масиву, так само ключове слово new, тип масиву і ще раз зірочка. Зверніть увагу. Тобто у вас подобавлялося по одній зірочці кожного разу.
Давайте я це навіть зауважу так. Додалося по зірочці після типу. Краще написати типу масиву. Далі вам обов'язково потрібно буде за допомогою циклу створити для кожного рядка розмір його стовпців. Ну, тобто, спочатку ви розмір масиву, це у вас буде як кількість рядків. Ось так напишемо. Далі потрібно вказати розмір кожного рядка. Дивіться, кожного. Тобто кожен рядок може бути у вас різної довжини. А це робиться за допомогою циклу. І воно працює ось, як його правильно. Давайте я ось так. У нас має бути зміна, яка зберігає в собі кількість рядків. Я зразу створю її. Ну, чи давайте. Ні, хай буде зразу створена, щоб не витрачати час на введення і так далі. І тут ми зробимо кількість стовпців. Значить, у нас буде, та хай тип integer. Отже, відбулося створення псевдодинамічного масиву, який буде вмістити собі три рядки. Тепер ми будемо створювати розмір кожного рядка. Ось таким чином. Тобто, у вас є цикл, який проходиться по кожному рядку, і для нього створюється, згідно нашої логіки, розмір для кожного рядка. Тобто, у вас може бути зараз як матриця, дивіться, я покажу просто.
От у нас зараз є квадратні дужки, це один елемент, так? У нас зараз ось так воно працює. Ой. Три рядки, 4 стовпці. Якщо ви, наприклад, сюди додавите плюс 1, тобто було в нас 4 вказано, так, 4 стовпці, то перший рядок отримає 5, бо буде 4 плюс 1 – 5. А далі так само, ні, тут, знаєте, як треба було тако, плюс і. О. То в такому випадку у нас вийде перше і це в нас 0, тобто буде тут 4 плюс 0 – 4. Далі вийде 4 плюс і, а і вже стане одиницею, то буде 5. Далі в останньому і стане двійкою, тобто у нас буде вже 4 плюс 2 і разом вийде 6. У такому випадку у нас би ось таке вийшло. А якщо давайте пишу, ось це скопіюю, тут я заберу. А якщо у нас тако, зроблю копію. Якщо у нас це забрати, то у нас ось така буде робота. Ну і далі ви будете вже використовувати заповнення як звичайний двохвимірний масив. Заповнення масиву та робота з ним буде логічно двовимірному масиву. Ну, чому саме двовимірному? <coughs> Вибачте, будь ласка. А чому саме двовимірному? Тому що у нас є два виміри: рядки і стовпці. Трьохвимірний псевдодинамічний масив, відповідно, буде як робота з трьохвимірним псевдодинамічним масивом. Само собою, якщо у вас буде використовуватися ось така штука, ну то зважайте на це, тобто вам доведеться просто змінювати колонки, ну, колонки, так, за ось цим правилом. І видалення пам'яті у нас буде як звичайне. Вида кожного рядка Ось. Ну, тобто, я все ж таки неправильно сказав, видалення пам'яті буде працювати для кожного рядка окремо, але по суті виглядає воно як звичайне. Тут просто, оскільки в нас є декілька рядків, то ми вказуємо, який рядок ми видаляємо. Фух. Сподіваюся, вам було зрозуміло. Якщо раптом ви не розумієте, залишайте, будь ласка, коментарі під відео, а я буду намагатися відповідати на них всіх. А також буде посилання на текстовий варіант роботи, точніше, текстовий варіант даного уроку, і ви зможете його прочитати. Пропоную вже доробити саму програму, це просто доробити програму, щоб ми побачили, як це все працює. Значить, у нас будуть проходи по всіх рядках, відповідно, проходи по всіх колонках, заповнюємо наш масив і в кінці ми його виводимо. Так. Нагадую, у нас 3 на 4 матриця. 9, 10, 12. Ось. Ось така штука. Все. Бажаю вам успіхів. Якщо щось не зрозуміло, залишайте коментарі, переходьте на телеграм-канал і задавайте питання там, або залишайте коментарі на сайті. Бажаю вам успіхів з вивченням програмування і всього найкращого!